Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні, як я завжди, в рамках нашого проєкту піднімаємо важливі та актуальні теми. І сьогодні, 14 квітня, у Кривому Розі відкрилися дві соціальні кухні для внутрішньо переміщених осіб. Це унікальний проєкт від World Central Kitchen. Тому більш детально про його ідею та його реалізацію у Кривому Розі наступні 15 хвилин нашого етеру ми поговоримо з нашою гостею. Це регіональний лідер гуманітарної місії World Central Kitchen у Кривому Розі, Криворізькому районі та частині Херсонської області Катерина Лимаренко. Пані Катерина, радий вітати вас.
Добрий вечір, Олександр.
Давайте ми почнемо, напевно, з головного питання, з того, як взагалі з'явилася ідея цього проєкту і чому саме у Кривому Розі.
Ну, почнемо з того, що Кривий Ріг став одним з найголовніших осередків для прихистку вимушено переміщених осіб з 22-го року. Дуже багато людей залишилось проживати в нашому місті, і вони проживають в таких, так би мовити, шелтерах, да, які переоборудовані під постійне життя зараз цих людей. На превеликий жаль, є такі осередки, які не пристосовані 100% для забезпечення потреб цих людей. Тому і виникла ця ідея, тому що, як то кажуть, в першу чергу наші люди дуже люблять готувати, і це дає їм змогу відчувати себе впевненіше. І так з'явився цей проект.
А скільки часу знадобилось на реалізацію цього проєкту, от від ідеї до сьогоднішнього відкриття?
Взагалі-то розробка і ідея цього проекту почалася з травня минулого року. 100% було погодження, що цей проект буде вже втілений, це в грудні 2024 року. І, можна сказати, з січня 2025 року ми почали втілювати ці проекти. Це ремонтні роботи, проводка, встановлення сантехнічних обладнання, встановлення всіх обладнань для кухні, ну і, в принципі, підготовка відкриття.
Так, до речі, сьогодні ж було відкриття, повторюю знову, так, і хто тепер може користуватися цими кухнями і як це все буде організовано?
В першу чергу користуватися цими кухнями будуть мешканці цих осередків, цих шелтерів.
Вони дуже відповідально підійшли до цього моменту, по-перше, до відкриття, тому що сьогодні нас пригощали неймовірно смачними пампушками, борщем, млинцями, піцею. Також одна господиня приготувала домашній зефір, те, що для нас стало просто неймовірною такою радістю. Ну і, в принципі, вони готують для себе графік відвідування цих кухонь для того, щоб всім вистачало часу користуватися цими кухнями. Тому що в одному просторі ми відкрили сьогодні 4 кухні, а в іншому просторі відкрита була дуже велика одна кухня.
А як відреагували самі жителі цих шелтерів на появу цих кухонь?
Вони, ну, по-перше, можливо, знаєте, спочатку вони навіть, можливо, навіть і не вірили, що таке буде. Але коли вони побачили, що вже 100% починаються підготовчі всі процеси, вони неймовірно чекали цього моменту відкриття. Кухня дуже красива, вона модернізована по останньому, з дуже гарною технікою, зі всім обладнанням, яке тільки потрібно, комбайнами, посудом, холодильники, витяжки, плити, морозильні камери, все, що потрібно для сучасного приготування їжі. Вони в неймовірному захваті і вже дуже чекали, коли вони зможуть почати готувати свої улюблені страви, щоб, знаєте, не залежати ні від кого, ні в чому себе не обмежувати, а робити те, що вони люблять.
Так, чудово. Хочеться поговорити про саму гуманітарну місію, так, World Central Kitchen в Україні. Яку ще надає допомогу, окрім відкриття кухонь?
Це взагалі-то наш перший, я не можу сказати, що вже пілотний проєкт, але перша кухня була відкрита у Львові. Ми друге місто, яке, так сказати, стало учасником цього проєкту. І перше місто, в якому було відкрито аж 5 кухонь. Далі ще планується відкриття по Україні такі ж осередки. Але World Central Kitchen з лютого 22-го року вони в Україні і в дуже багато напрямків нашої роботи. В Кривому Розі World Central Kitchen особисто я працюю з березня 22-го року. Спочатку ми почали підтримувати вимушено переміщених осіб, це продуктами харчування, прифронтова територія. Зараз наш основний напрямок – це Херсонська область і прифронтові села. Як ви знаєте, вони дуже близько до нашого міста. Забезпечення продуктами харчування вимушено переміщених осіб нашого міста, овочевими наборами. У нас дуже гарний насінневий набор, ми допомагаємо насінням. Водний проєкт, ми допомагаємо водою. Очисні станції водні також ми встановлювали для сел Херсонщини, щоб була змога людям пити чисту воду.
В принципі, і звісно, ми підтримуємо наше місто в самі жахливі моменти, це на прильотах. Наша команда працює в підтримку постраждалих, а також ліквідаторів страшних цих трагедій.
Тобто допомога вашій місії така різностороння, так? Це не тільки там побудова кухонь, але й багато-багато напрямків.
Да. Да. В першу чергу це все, що зв'язано з продуктами харчування та гарячими обідами, продуктами. Ось такий наш напрямок.
Чи планується в подальшому відкриття подібних кухонь в інших містах України?
Так, зараз розглядаються проекти в інших містах. А поки не буду казати в яких, хай це буде сюрприз, але так, воно розглядає таку можливість.
А на даний момент я розумію, що тільки у Львові і у Кривому Розі, так?
Так.
Поки що. Так. А які у вас очікування від роботи кухонь? Ну, давайте от в перші тижні.
Перші тижні. Знаєте, коли я сьогодні була на цих кухнях і бачила цих людей, дітей, чоловіків, як вони раділи цій техніці, цьому обладнанню, як вони нам розповідали, які смачні рецепти ділилися з нами, будуть нам взагалі годувати. Ось у нас на цьому тижні пасхальний тиждень, як вони розповідали свої рецепти пасок, як вони будуть випікати, красити крашенки. Ви знаєте, це дуже захоплююче. Ти розумієш, що які були проблеми, які були невзгоди, там, знаєте, зв'язані з відкриттями цих кухонь, але ти розумієш, що це все не зря. Що для оцих людей, які так настраждалися, які мали залишити свої домівки, приїхати не з нами куди, жити в шелтерах, вони сумують за своїми домами, як то кажуть. І, в принципі, дарувати їм таку частину радості, це було неймовірно сьогодні. Тому я думаю, що люди з захопленням будуть готувати на цих кухнях.
Сьогодні було ж таке офіційне відкриття, так?
Так.
І от ви сказали, що там було багато радісних облич, вас пригощали смаколиками, що не може не радувати. Але чи були, можливо, якісь моменти або історії, які от запам'яталися і відклалися в пам'яті на сьогоднішніх відкриттях?
Зв'язаних з цими кухнями.
З людьми на цих кухнях, так, от саме сьогодні, в день відкриття.
Ви знаєте, мені дуже запала в душу ця дівчина молода, яка готувала для нас цей неймовірно смачний зефір домашній. Вона з початку війни переїхала в Кривий Ріг, і вона завжди готувала цей зефір для своєї дитини. І коли вона переїхала, у неї не було змоги її готувати, тому що не було такого обладнання, комбайну і взагалі не було приладів для того, щоб його готувати. І коли це з'явилося на її кухні, вона неймовірно зі сльозами на очах готувала цей Зефір і розповідала, що тепер вона буде годувати всіх дітей цього шелтеру цим смачним домашнім зефіром. Це було неймовірно, тому що, здавалось би, можливо, така маленька, знаєте, потреба приготування їжі, здавалося б, іноді це для когось і не так важливо, але ні, це дуже важливо. Це додає людям радості, впевненості і щастя.
От, на вашу думку, чи ці кухні, вони змінять життя цих людей в цих шелтерах?
Звісно, вони їм дуже покращать життя, дуже полегшать життя. Вони можуть готувати свої улюблені страви. Це, звісно, це дуже полегшить їм життя.
Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я вам щиро дякую, пані Катерино, за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Від щирого серця дякую за цю допомогу, яку ви надаєте для внутрішньо переміщених осіб, тому що я і сам є таким, і для мене це дуже-дуже приємно. Я вам щиро дякую.
І вам дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була регіональний лідер гуманітарної місії World Central Kitchen у Кривому Розі, Криворізькому районі та частині Херсонської області Катерина Лимаренко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.